Всім привіт! Якщо ви ще не бачили наші шортс, то я коротенько розповім, що тут відбувається. Ми з мамою ходили на відкриття театрального сезону у Івано-Франківський драматичний театр імені Івана Франка. Дуже пафосно звучить, дуже круто, але вони того заслуговують, тому що це один з найкращих театрів України. Дійсно раджу відвідати, сюди люди їдуть з усіх куточків нашої країни для того, щоб побачити їхні вистави. Вони всі легендарні, всі просто. Ми були на виставі, це мюзикл, точніше, був «Гуцулка Ксеня». Вони його давали вже сто сімдесят разів, навіть більше, ну, трішки не буду вже там уточнювати, бо я не запам'ятала точно, але знаю, що сто сімдесят разів точно давали, а то й більше. І сьогодні ось також виступали. Відкриття сезону, прям відкриття-відкриття, вони робили на горі Піп Іван. Вони давали виставу на горі. Ви уявляєте собі, це дві тисячі з чимось метрів, гора дуже висока. І вони там давали виставу «Солодка Даруся». Дуже гарна вистава була, все, можна трансляцію в Ютубі знайти. Ось ви бачили директора театру. І далі, власне, ви бачите, мюзикл починається. Я вставлю фрагменти тут зі звуком, тому що це просто неймовірно, і передавати словами це не має сенсу, це треба слухати. Дуже-дуже файний мюзикл був, тому зараз ось я ще трішки з вами поговорю і далі фрагменти вставлю вже зі звуком, з оригінальним, таким якось було в залі. На жаль, камера не все передавала так, як мені б хотілося, бо в мене в темряві не дуже камера знімає гарно, і так як світло то зникало, то включалося яскравіше, і з-за цього камера розфокусовувалася. Але я думаю, ви відчуєте ту атмосферу. Зал був повністю зайнятий, на кожну їхню виставу «Гуцулку Ксеня» квитки розбирають, їх не дістати. За ос-, в останній час ви не потрапите. Треба завчасно, за місяць, а то й більше брати квитки, щоб потрапити на виставу. Загалом на всі їхні вистави потрібно більше, ніж за місяць брати квитки, тому що вони розбираються, ну, шаленою швидкістю. Я ж вам дійсно кажу, що їдуть з усіх куточків України. Далі я вставлю фрагмент, ось як співала головна героїня цієї вистави, ну просто до мурашок.
Чом на тобі дубе, два голуби гунде, чом на тобі дубе, два голуби. Мокрий шею крові, косичками в неї підуть, Хто він, хто він, лиш один з них на часі, мокрий ще й у крові, косичками в неї кинув, але хто він, хто він?
Багато не знімай чорного, воно не видно.
Вся вистава продовжилась більше чотирьох годин з антрактом на п'ятнадцять хвилин, але, чесно, взагалі не набридло сидіти. чотири години, навіть більше ми провели там. Ну, дуже-дуже круто. Так, дійсно, більше чотирьох годин, тому що ми вийшли вже пів одинадцятої було вечора. Ви уявляєте, на шосту починався, е, початок був. Ну, дуже круто. Ми вийшли вже так темно, але ж, ну, нічне місто не, не менш гарне, ніж вдень. Подивіться, як все файно освічувалося, людей дуже багато. Там близько тисячі людей вміщуються в залі, і всі ось як вийшли на вулицю, то такий райончик дуже-дуже став насичений людьми тут. І ми відправилися до свого таксі і вже поїхали додому, тому що транспорт не ходив, а йти пішки не хотілося.